Доброго дня, мої дорогі підписники, також гості моєго каналу. Я рада вас вітати. Мене звуть Анна і хочу подивитися для вас е, гороскоп скласти на жовтень місяць для знаків Овнів. Подивитися, що вас чекає з початку місяця, що вас чекає в середині місяця і в кінці місяця. Як у вас пройде місяць, що, які вам підказки дадуть карти колесо року. Початок місяця, середина місяця і кінець місяця. І так, старший аркан, зірка випадає. Ваші бажання будуть здійснюватися, будуть радісні якісь новини приємні вас чекати. Гарний початок місяця буде вас чекати, прилив енергії, сил. Можете ставити собі великі цілі, яких ви зможете досягти із, скажімо так, легкістю. Всі невзгоди, які були, вони обов'язково відступлять, і місяць розпочнеться у вас досить прекрасно. І наступна карта — десятка пентаклів. Десятка пентаклів вказує, що у вас все добре, все прекрасно, ви всім задоволені, у вас дім, повна чаша, у вас гарна родина, в кого нема родини, просто гарні відносини. Якщо їх нема, то обов'язково е, ближнім часом е, знайдете свою другу половинку, е, або зав'яжуться у вас якісь відносини. Так, все у вас добре і на роботі, і в фінансовому плані у вас йдуть е, зміни на краще. Е, день буде, е, <laughs> вибачаюсь, день, місяць буде позитивним. Не забувайте про свою родину, проводьте з нею побільше часу, проводьте більше часу зі своїми друзями. Якщо у вас вихідні на роботі, то не сидіть десь на самоті, а проводьте час із своїми близькими, рідними і дорогими для вашого серця людьми. Наступна карта — помірність. По помірності вас почекає. Все буде так, скажімо, у вас помірно і спокійно, будуть якісь, просто гармонія у вас така буде із собою і в ваших справах за все, що будете братися. Головне, всі справи, які ви розпочали, обов'язково їх доводити до кінця, щоб потім в майбутньому не виникало у вас ніяких трудностей. І головне держатися золотої такої серединки, і обов'язково можете просити в свого ангела-хранителя допомоги, він вас почує, обов'язково допоможе. На середину місяця на вас випадає туз мечів. Це означає, ця карта вказує на те, що які б трудності у вашому житті не виникали, ви обов'язково з ними впораєтеся, не здастеся на півпуті, вони вас ніколи не злякають, ви завжди йдете до своєї поставленої цілі, і ще, можливо, от просто В середині місяця от вас осяє якась така думка, от якась щось вам прийде таке в голову, що вирішить, скажімо, не, не просто всі ваші проблеми, а от допоможе вам налагодити ваше життя і в усіх сферах життя в майбутньому. От якась буде у вас гарна ідея, яку ви зможете гарно, хорошо втілити в життя обов'язково. Наступна в нас двійка пентаклів. По двійки пентаклів головне е, доводьте розпочаті справи якось по помірності до кінця. Розпочали, зробіть, розпочали одну справу, доведіть її до кінця, беріться за іншу. Бо якщо ви будете старатися декілька справ зробити одночасно, у вас все буде виходити з рук, от ви не, мож, не зможете держати те рівновагу. Зробивши все не спіша і помірно, по одне за одним, у вас обов'язково у вас все вдасться, тоді у вас буде досить вдалий, вдала середина місяця. Наступна карта — принцеса мечів. По принцесі мечів. По принцесі мечів от можливі якісь конфлікти, якийсь такий буде кінець, отак, серединка так місяця, от трошечки під кінець, як скажемо, ближче до кінця місяця, буде якісь напружено. Трошки якісь будуть у вас, можливі, як кажуть, конфлікти. Будете або захищатися, або ж ви можете виступати виновником конфлікту. Тут е, будь обережним бажано е, і не встрягати в всякі там конфлікти. А якщо потрібно, відстоювайте, відстоюйте завжди своє себе і свою правоту. На кінець місяця випадає король пентаклів. По королю пентаклів. По королю пентаклів ви обов'язково знайдете вирішення ваших всіх фінансових і матеріальних всіх питань. От у вас буде якесь поступлення, поступлення якихось фінансове якесь буде нове. Можливо, якась допомога, можливо, заробітна плата підніметься і так далі. І головне, пам'ятайте, не встрягайте в конфлікти з тими людьми, від яких залежить ваше благополуччя. Це вам буде вказувати і принцеса мечів. Не потрібно лізти на, як кажуть, лізти на рожон, ну, не встрягати ніякі конфлікти. І наступна карта, старший аркан, колісниця. Це говорить, що якщо ви будете достойно себе вести, не будете ніде встрягати ніякі конфлікти, будете все з розумінням робити, з розумом, з порозумінням, не будете зайвого витрачати, будете правильно розпоряджатися своїми фінансами, фінансами, то у вас обов'язково буде все добре. Ви за яку справу далі не візьметеся, зробивши все з розумом, ви обов'язково доб'єтеся перемоги у всіх своїх починаннях. Можливі якісь відрядження, можливо, просто якісь поїздки, можливо, це буде відпочинок, це все можливо. В кожного свої плани, в когось будуть відрядження, в когось відпочинок і гарна праця, за гарні гроші за вашу працю ви отримаєте. Головне, пам'ятайте, не потрібно ніде поспішати, в дорогі не гнать, скорості не перевищувати, все тоді у вас все буде виходити. По здоров'ю все буде добре. Якщо й були якісь негаразди, обов'язково знайдеться вирішення всіх ваших проблем по здоров'ю. Можливо, якийсь діагноз не могли поставити, то обов'язково поставити і все бистренько вилікуєтеся. У відносинах все добре, гарні, спокійні відносини. В кого відносин ще немає, то обов'язково ще в ті ж самі відрядження або відпочинку ви можете встріти того, з ким зможете продовжити вашу сімейне життя. Наступна карта — старший аркан повішений. Ну, місяць для вас такий буде значний. Старших арканів у вас випало чотири старших аркана. Ну, відбій повітряної тривоги дали. Буде повішений, старший аркан повішений. Ви будете трошечки під кінець місяці от чимось, скоріш за все, трошки незадоволені, або просто буде поганий настрій, або просто будете незадоволені якимось ход, ходом своїх справ. Побудьте трошечки в тому підвішеному стані, подумайте, порозмірковуйте, що вам потрібно змінити, що вам не потрібно змінити. Трошечки помедитуйте, приділіть трошечки часу для себе, щоб побудувати плани на наступний місяць. І все у вас вдасться. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, якщо вам подобається моє відео. Мені це дуже приємно, для мене це важливо. Дякую, до побачення.